О, камради, виштрикнув. Ось такий алюмінієвий взривачок від п'ятдесятиміліметрової німецької міни. Мінометної міни. Бомбили, мочили тут. Ось так, алюмінієвий. Класний сигнал. Мене тільки з пантелику збиває. Ну що ж, місця якісь прикольні тут. Ось бачимо. Мадяри тікали, аж губили шкари. Отаке буває. Ходимо, пікаємо. Попалася така гільзочка. Гільзочка Манліхер, але з Першої світової. Бо шийка коротка, вісім п'ятдесят. І ось все бачимо на ній, наскільки я бачу, може вам, вам не видно, звичайно. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, Б, Б М і два римськими вгорі. Прикольно, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік взагалі. Жестяк. Тут взагалі-то була Друга світова, навіть не знав, але щось видно десь бігали, щось стріляли. Або мали ще зброю фронтову з Першої світової мадяри. Тут вже є позиції час від часу. Там далі я в ту сторону знайшов той самий легендарний кулемет Максим Кожух. Дивіться в моїх попередніх відео про пошуки і відкопування цього кулемета. Ну а тут ми зараз ще пошукаємо, може ще пару кулеметів якихось з Першої світової знайдемо. Можливо, кулемет з десятого року, а гільза з тисяча дев'ятсот дев'ятого. Ну так, все можливо. Якраз тут вони бігали в Першу світову і никали пулемьоти, шварцлози і Максими. Ну що ж, продовжуємо. Камеради, ось знайшлася така гільзочка мега рідкісна від кулемета пістолета Кіралі сорок три М венгерського. Тут прикольні такі чотири зірочки, ніяких клейм, ніяких нема надписів стилу на гільзі. Ще тут вона проглядається така жовтенька досить. Але щось її загнуло при вистрілі. Приколюшка така гільза рідкісна. Нечастий гість, взагалі у нас їх мало було, але були. Місця можна знайти ще було. Десь. Не путати з Т Т, П П Ш, П П С, П П Д. То є Кіралі.
Як я знаю, бо нема шийки, як бачите. Вона рівна повністю, дев'ять міліметрів. Рівненька. Ось так. Йдемо шукаємо. Отут штурмували мадяри знизу. Наступали, скрізь сюди бігали, окопувались там, по одиночках є такі окопчики. І сюди дерлися, от сюди, в цю стрімінь. Зараз ми так і підемо, шукаючи сюди, що до чого як. А тут, буквально внизу, за цим пагорбом, кілька метрів я знайшов кулемет Максим. Так що ми на правильному шляху, я гадаю. І знову тут, на цьому місці, в пошуках решти того Максима, або нового свіжого, або чогось подібного. Зараз палимо туди, бо там я вже був, все обійшов, аж туди скрізь низами, довкола, скрізь добре обійшов ретельно. Тепер тільки шлях вгору. Важкий, це труд копарський. Коп по війні лісами, горами, Карпатами. Це вам не на полі монетки парпати. Під'їхав машиною і собі вийшов тільки з машини і вже копаєш. Тут система зовсім інакша пошуку. Тут треба вбити ноги й час і півдня, аби кілька якихось знахідок вилізло. Так що, якось так. Ходжу, шукаю пікою, є одиночки. Ось такі видно, не видно вам така заямашка. На одного чоловіка копали мадяри собі ямки. Тобто переховувались, тобто як, перебазовувалися до гори. Там, видно, сидів їхній воріг. І вони тут перебігали і окопувались. І біля такого окопчику я завжди їх перевіряю, ходжу на чорних металах, вам також раджу, бо по війні треба ходити, щоб нічого не пропустити. Більш-менш цікаве. І ось о, мадяр загубив у нас в горах Карпатах. Печалька, звичайно, ось така ложко-вилка. Видно, розкривачка така, як німецька є з нержавійки алюмінієва. Ну, а це така печалька. У мадярів були ще такі розкривушки. Ложко-вилка, але з металу, на жаль. Шкода, шкода, але що маємо, то маємо. Нічого тут не поробиш. Ось так. Печалька вся, вона вже з роками знищилась. Видно, ще ось від вилочки все прикипіло. Оці зуби вилочки. Ну що ж, шкода, що не нержавійка. А так би була мега крута знахідка. Так що бачите, на бойових позиціях, на місцях, де бігали солдати, мадярони, ще можна знайти дещо. Ну, більш-менш цікаве. Ну, принаймні, ми вже знаємо історію, що тут вони були. І в одного З кишені воно випало. Бо бачимо, тут одна одиночка, тут друга. Він тут лежав і з лівої кишені, я так підозрюю, бо з лівої сторони було знайдено, в нього випала оця ложка-вилка, він навіть не помітив, не замітив. І побіг далі вгору. Приказ був вперед! За наш Будапешт! Ну і вони всі підірвалися і бігли, хто де. Таким чином губляться такі речі. Шкода, що не з файного якогось металу. Ну нічого, хто шукає, той знаходить. Продовжуємо наші розкопки археологічні по війні Другій світовій на мадярських позиціях. Ось знайшлася така спружина сталиста від ріжка мадярського кулемета Солтурн тридцять один М. Ось чомусь вона випригнула, вискочила з ріжка. Не знаю чого, можливо, десь тут є ріжок. Ось така висоточка. Там були аж на горі самі скрізь ідуть окопані мадяри, окопи, шанси, одиночки, бункера. А тут досить низько щось прилетіло, спружинка сама. Ну що ж, шукаємо решту. Пулемет. Камради, знайшовся ось такі залишки ящика мадярського. Були тут оці, я підозрюю, самі ріжки від Солотурн. Бачите, петелька і такий замочок хитромудрий, такий класний, що капець. Отако він на спружині відтягувався назад і защіпався за верхню кришку. Бачимо. Взагалі бомба приколюха. Цілий був би класний, аби знайти було би файно. Але його, напевно, розірвало, помнуло і взривом відкинуло дуже далеко. Ось таке. Цікаво, що буде, яка буде наступна знахідка. Вам цікаво? Мені теж. Дивимось. Камради, ось така наступна знахідочка, сигнальчик. Ось такі патрончики. Манліхер вкупі були. П'ять штук в обоймі. Такі вже трошки підуставші, ехо війни, але цілі. Десь є п'ятий ще загубився. Ось таке. Ну, продовжуємо. Ще тут крутитися, може ще щось і вискочить цікаве. У нас вискочила така небезпечна знахідка, як граната ручна тридцять шість М, мадярська. Стабілізатором, похожим на капелюшок зверху була. Чомусь вона була кинута і не взірвалася. Таке нас не цікаве, не беремо. Зараз буде ще цікавіше. Тепер така знайшлася ручна граната. Як бачите.
Що вона? Ні, кинута. Ось така колотуха мадярська сорок два М. Да, ехо війни. Вже їй капець. Тут ми її захоронимо. Звідти мадяри кидали, а гранати котилися вниз. Треба буде ще обійти цей пагорб весь. Обов'язково мені. Сьогодні вже мало часу. Я вже знаю, де шукати на слідуючий раз. Ось цей пагорб досить цікавий і стратегічний. І його треба добре обійти. Що ми і зробимо. Цю гранатошку ми закопаємо, гранатьоху, і продовжимо наш пошук. Так, народ, знову у мене попалася набої Манліхер аж тридцять восьмого року. Це клеймо таке, аж тридцять вісім. Так, у такому, такому магазинчику п'ять штук. Як бачите, ось так вони були. Ось так. А ми продовжуємо. Значить, тут бігали, стріляли скрізь цим пагорбом. Я на правильному шляху. А я думав, що трошки я помиляюсь, но бачу, що абсолютно ні. Треба тут ходити і дивитися. Дуже добре всі сигнали слухати. Через кілька метрів буквально я знайшов ще одну обойму. П'ятюнчик. Манліхер вісім п'ятдесят шість. До карабіна системи Манліхер. Гвинтівки, карабіна. Ось такі. Файні, ні? Ще ціленькі. Мадяри тікали, бігали тут, де я стою, бо інакше неможливо. Тоді в той час він мусив тут пробігати. Саме, саме тут, де я знайшов ось ці патрони. Бігали мадяри, тікали, метушилася війна. О, просто цікаво, який бік. Чи в той бігли тікали, чи в той бігли тікали, чи вгору, чи вниз. Дуже цікаво. Ну, але це вже не має ніякого значення. Головне, що вони загубили, а я знайшов. І я знаю, що тут є де походити ще. Пагорб дуже гігантський, дуже великий. Я на ньому навіть щось ніколи не ходив по цьому пагорбі. Хоча завжди його обходив, і він мені відомий. Ну нічого, наступного разу якраз буде місце для пошуку свіже. Тут треба походити, є куди. Потужний сигнал і ось що. Це якась железяка, похожа на трак від Т тридцять чотири якогось. Вона вросла в коріння і ніяк я не можу її обдовбати. Ну, виглядає на щось таке. Потужний метал і потужний сигнал.
Перший раз таке зустрічаю. Тут, але тут страшні гори, тут ніякі танки, ніякі трактори просто не могли їхати. Тут страшна стрімкота, страшні гори. Карпати. Звідки воно це взялося тут? Ніхто вже не буде знати і не розкаже нам. Можливо, хіба тільки з неба впало. Точно. Це якась деталюха від ен ел о. Неопізнаного літаючого об'єкту. Вартує мільйон баксів. Не берем, звичайно. Хай так і буде тут уже. Продовжуємо пошуки. Тут є куди ходити, що шукати. Тут просто місць капець. Що навіть дуже і дуже радує. Нам лиш такого і треба. Тоже припухаю я від такої знахідки. Камеради, ось такий шланг високого тиску, неймовірно високого. Похоже на те, що від якоїсь сільськогосподарської техніки. Напевно, від трактора. І ось там той, що я знайшов, трак теж від нього. Хм. Значить, не ен ел о. Шкода все ж таки. Не буде мільйона баксів. А ми продовжуємо шукати запчастини тракторні. Іду я собі шукаю і чую, щось лізе по руці. Подивіться. Осінь, ніби їх мало би не бути, а він вже... Це є кліщ, хто не в курсі, і то потужний такий, він вже шукає, хоче мене вшпілити. Ось такий кліщ. Я чую, бля, в мене вже мурашки. Ей, парень, навіть не думай. У мене вже мурашки по тілі пішли, він вже шукає, перебирає. Ось такий кліщара лізе тут на мене. Так що кліщі існують ціле літо, цілу весну і до пізньої осені. Знайшовся під листям буквально ось такий ключик, як мені виглядає. Древній, якийсь старий дуже. Ключик, значить, якогось зіпа. Зіпа тут іде відкрутка йшла. Тут бачимо такий е, зуб, і так як така заямашина, значить, напівопуклий такої форми. І тут ще щось було, ще ж якийсь ключ був, згнив. Мені здається, що це швидше всього закручувати Таким чином боєголівки в мінометні міни сиділи і закручували. Оце якраз цей ключик, там є якісь такі подібні пази круглі. Ну це від якогось ящика з снарядами або ну, від щось від боєприпасів. сто відсотків ось такий ключик. Тепер ми вже важко його розрізнити, що він, які функції мав. Бо вже потеряний дуже, з цього боку бачимо. Але колись служив на позиціях, щось крутили мадярони ним. Якісь детонатори, боєголівки. І щоб, можливо, перевозили в ящику окремо і треба було закручувати під час бою. Ну, камаради, підійшов мій коперський день вже до кінця. Походив, попікав, находився. Потужний кілометраж зробив сьогодні. Навіть сам не очікував, не сподівався. Що знайшов, я все вам спромігся показати. Нічого не приховав, звичайно. Нічого не сховав в сумку, в рюкзак. Все вам показав на відео і фото. Підписуємося на канал, не забуваємо, ставимо лайки, дизлайки, кому подобається, кому ні. Це справа смаку ваша, звичайно, особиста. Ну і до свіжих нових відео. Всім пока, до зустрічі, народ!